Чому ти не можеш нагибати на СТ? Зараз це і справимо. Перший. Тримай на горіхи, бачиш? Все дуже просто. Гля, ще. Диви, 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 який хрен може мене. Підстрижися, йо-майо, що случилось? А ти досі не можеш нагибати на СТ? Йо-майо, ти подивись просто. 430-й, перший фраг. На першій хвилині. Забиваємо, як то бляха-муха пенальті просто. Диви. О, то така гра. Так, потрібно дуже швиденько переїжджати на інший фланг, бо цей фланг ніхто не поїхав. Зовсім ніхто не поїхав на іншому флангу. Наша команда дуже страдає від команди червоних. Зараз ми червоненьких будемо збирати до ангару. Давайте, хлопці, не зволікаємо, граємо да розвалюємо кабіни команді червоних. Наші, блін, ну, може ви вийдете звідти, ви подивіться, що там происходить. Ну, одним словом, нам потрібно розвалювати кабіни. Рахунок вже 3-5, і зараз буду показувати майстер-клас. Просто я не знаю, як я це зроблю, але максимально потрібно. Нам потрібна перемога, інше не обговорюється. Є тут, так, як до нас на базу вже заїхали в гості, ну майже. Тут все вже 2 хвилинки, тут є ось такий чарівний кустик. Ну, ти, блін, камінь, не мішай мені, дай я проїду. Валим дерева обов'язково. Стаємо ось сюди, диви. І зараз вже наїхали, падлюки. Падлюки понаїхали, ви поняли? В ожидании чуда зараз будемо хріначить, пацани. Ну прикиньте, тут вся нахрен команда. 3-8, ё-моё, я тут зможу щось зробити чи ні? Я, блін, я сам в шоці. Давай, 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 тут ще ялиночку ще завалимо нахрен. Так, так. Ну, давайте, виїжджайте, і диви. Їхали, їхали і зупинились. Тримай, ё-моё, куди полетів? Опа. Опа, накидують, накидують. Я пошутив, пацани, пошутив. Тримай, Леопольд, блін, що по тобі не летить? Леопольд, я пошутив. А, блін, орудие не вилічив. Леопольд, привіт. Диви, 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 як вони на мене кидаються. Тримай ти, хрен моржовий, на вазіку заїхав. Давай, суперконь, накидуй, я з одного боку, ти з іншого.
Підстрижися, йо-майо! Чуточку не хватило, не вистачило, диви. Опачки, підстригли, типа, 7-12. Давай, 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 давай. Опа! Що такое? Я не понял. Так, Леопольд, ты должен пробиться точно. СТБ-1. О, ля-ля-ля. Ё-моё, між трьома, ні хрена не пішло. Що це таке? Я не понял. Леопольд, виїжджай. Виїжджай, Леопольд. Подлый трус. Давайте, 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 пацани, що, все? Все? Зжалось у вас щось дуже крепко, диви. Тримай, тримай, диви ти який хрен моржовий їде, блін, мене не видно, да? А що такого, пацани? А що? А що случилось? Ти не можеш понять, де я стою, чи що? Заряджайте голду, да виїжджайте в ангар сразу. Блін, просто капець, на самом деле я просто стою і зовсім не розумію, що тут коїться. Ми залишилися вдвох. Опа, мінусанули типа вражеського. Команда червоних якось кепсько відігрує. Хоча у нашого суперконя не дуже то їх по ХП все добре. Давайте, давайте, пацани. Заїжджайте. Бачите, бояться. Хоча там є в них 50Б. Фуловий тип. А ось ти підстрижись, тримай на горіхи. Ти що? Ти що, я не поняв. Так, обережно. Обережно. Що там такое? Диви. А ну-ка. Тримай на горіхи, Леопольд. Що такое, Леопольд? Леопольд, я пошутив. Диви, диви, диви. На тобі хрен моржовий, на каточечку. Постій, ні. Блін, нашого суперконя будуть бить. А він і гарний. Підстрижися, ну і що ти, куди ти стріляєш, наводчик, йо-майо. Все, мінус. Ще один. Підстрижися, ти забадав уже, йо-майо, диви, а Леопольд стоїть. Майже був фул хп, думає. Що я його не проб'ю, чи що? Я не поняв, гля. Гля, що тут у тебе таке коїться? Я не поняв, гля, Леопольд. Підстрижися, Леопольд, все, все нормально, Леопольд. Нам-нам-нам. Бляха-муха, диви, як вирівняли рахунок, ні? Вам не здається, що ми просто робимо цю гру? 3,5 вже не кидав. З однієї позиції. І там ще є бабаха. Дуже-дуже, ну, виїжджати звідси ризиковано, тому давайте, давайте підождемо їх тут. Давай, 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 може когось побачить наш суперкінь.
Так, так. Де є 50? Тобто <laughs> AMX 50, де ти є? Стоїть десь, на мишу никається. Я впевнений. А могли ж заїхати толпою. Але ж ні, ти їжджай вперед. Ну, знаєте, ти їжджай, я подожду, коли ти там зільєшся. Ні, не хочуть. Хорошо, хорошо, будемо, це просто капець, но вже їх набагато менше. Там залишилось дві бабахи і AMX. Ладно, дві бабахи, но AMX може надати неприємної шкоди. Я бачу, я вже 2700 натанкував і 3,5 дав. Але ми йдемо вище. Нам 5-6 тисяч потрібно збирати, потрібно, тому що там є на кому їх набивати. Будемо ризикувати чи ні, хлопці? Будемо ризикувати, виїдемо? Ризикнемо, ні? Фул хп від бабахи, виїжджаєш і така пяу, і в ангарі. Фух, давай, давай, суперкінь намагається підсвітити чуть-чуть. Нам потрібно з цим щось робити. Вони неохотно заїжджають сюди. Вже розуміють, що ми стали в позу таку, що ти хрен що зробиш. Так, все, наш поїхав переглянути, чи там всі вдома в них, чи ні. Я думаю, в них не всі вдома. <laughs> Тому вони никаються, бляха-муха, в себе на базі. Так, не засвітився, ні? Так. Так. Так, потихеньку, потихеньку крадемося. Фух, ну це дуже ризиковано, дуже ризиковано проїхати і не засвітитися, тому що дві бабахи, якщо вони тут стоять, то все, то просто я буду в ангарі чилить на розслабоні, як кажуть. Так, на всяк випадок фугасик. Так, нікого не бачу. Блін, а де ви є? Бляха, муха, де вони є? Оце дуже незрозуміла ситуація, коли команда повністю <laughs> виїхала нахрін звідси. Блін, треба щось робити. Так, суперкінь бачить, що в нас вже немає тут нікого на флангу, можна спокійнесенько виїжджати звідси. Бути впевненим, що ніхто ззаді не накльоцає тобі. <laughs> По кабіні, бляха-муха. А там така кабіна у суперконя, що там гріх не накльопати, ні? Так, давайте, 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 блін, ну це дуже, дуже напрягає ця гра, тому що не зрозуміло, хто де знаходиться. По ХП у суперконя, звісно, менше залишилося.
Тому що я тут, хоч і натанкував, я більше маю ХП. Дуже, знаєте, така ситуація, що суперконю потрібен прям такий бугор великий, від якого він буде працювати. АМХ! Тримай на горіх! Ух, підстригли, типа! Ах ти хрен моржовий, мені дуже сподобалось те, що АМХ, ну, чуть-чуть не второпав, що робить. Нахрена ти фігачиш по мені, якщо перед тобою стоїть суперкінь, якого ти можеш шотного зробити для бабахи? Ні, йому треба мене вицілити. Так, ти що, уже чотирьох упакував. Самостійно до ангару, 3800 маємо на рахунку. І в нас залишилося ще дві жирнючі бабахи. Просто жирнючі такі стоять. Але якщо по уму, вони можуть зарядити просто ББшечку, БМБшечку. І на мишу, коли ми розрядимося, просто дати нам по плюсі. І все, там перемога. Але я вважаю, що вони стоять на фугасах, і ми зможемо їх чуть-чуть танкануть. Але це все ж ризик. Дуже буде добре, <laughs> якщо вони зовсім не зрозуміють, що тут происходить, як кажуть. І попробуємо проїхати зненацька, розвалити їм кабінети. Так, тут нема. Нема. Так. Обережно, обережно. Може, тут стоять. Бачите ж, дерево впало. І тут потрібно ж так проїхати, щоб вона, бляха-муха. Бачу, ось вона, криса! Тримай! Тримай! А, це не бабаха, це ФВ. Це тяж, який заникався на базі, може розвалити нашого суперконя. Ай, на жаль, на жаль, прикро. Ану, підстрижися, йо-майо, чомусь я подумав, що це друга бабаха, блін. Оце я дав, всьо. Їдемо за бабахою, вже п'ятьох відправив до ангару. Де ж та миша дика? Де ж та дика миша, ви прикиньте? Тіп просто на тяжі простояв всю гру на базі. О, бачу. Тримай, ти хрен, може ви сам приїхав? Чи хтось підказав? Хе-хе. Так, давайте, байтем, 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 типа. Давай, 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 друже, сюди. Ану. Тримай ще одну, йо-майо, диви. Диви, який піструн, а що ти стоїш? Ти вицілюєш, чи ти вже все, Alt F4 нажав? Ано. Опа, ще тримай! Диви, який хрен моржовий розряджений. Бляха-муха, підстрижись, перемога, хлопці.